Щось ми з вами дуже давно не були на екскурсії в нашому слюсарному цеху, тож ходімо дивитись. B M W X п'ять гібридний, двадцять четвертий рік, заміна блоку S M E. Audi заміна паливної магістралі. Volkswagen планове Т О. Mercedes далі заміна а, подушки двигуна. Jaguar X F. А, в нас тут капітальний ремонт двигуна. Discovery Land Rover заміна гальмівних колодок. B M W перепакування а, двигуна, усунення течі мастила та антифризу та заміна гальмівної системи. Mercedes заміна стабілізаторів. Дуже красивий. Ні, давайте я вам покажу трошечки ближче. Дуже красивий автомобіль. А, так, далі Міні Купер, заміна подушки двигуна. Далі Ягуар, також регламентне Т О. Далі Мерседес, заміна, а, с- заміна кермової рейки. Так, що в нас тут? Тут у нас Citroen і ремонт ходової частини. Volkswagen, планове Т О. І Mercedes також планове Т О. Як завжди, в нас всі підйомники зайняті, але ми завжди знайдемо час і для вас.